Міні-лінза чи звичайний галоген? Що обрати? Спорне питання, покажемо цифри, заміри і висвітлимо правду. Пахне сміттям. Галоген в рефлекторі. Увага на показники. Запустили тест, і ось так світить звичайний галоген в рефлекторній оптиці. І бачимо показники тисяча двісті люксів. Непогані показники, але може бути краще. А тепер запускаємо тест і показуємо, як ця маленька аферистка обманула багатьох. Увага на показники. Тестуємо міні-лінзи. СТГ-шку бачимо, камера висвітлює світло блідне-блідне. Показники підтверджують мої слова. триста сорок люксів потужності. Це дуже мало для основного світла. Що встановити на своє авто? Галоген чи міні-лінзу? Однозначно не міні-лінзу. Або все в штаті, звичайний галоген, або встановлюємо лед комплект з крідіодом під рефлекторну оптику, щоб було комфортно вам і зустрічним. чотири тисячі люксів лед з крідіодом для порівняння в рефлекторі. Звертайтесь, Автосвітло, Біла Церква, бачите краще.